Вітаю вас, друзі. Вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. п'ять хвилин будемо перейменовувати, тому що це вже не п'ять хвилин, а трохи більше виходить і не, не відповідає на назва і реальності. Почнемо ми сьогодні з гарних новин, потім поговоримо про реакцію наших політиків і політиків е, іноземних на події в Крокусі в Росії, хоча це мені, але це треба нам знати. І поговоримо ще про Польщу, про уряд Польщі, про владу Польщі, хто це, що це і як вони разом з Росією вбивають наших людей. І це правда. Я не, я не представляю владу, я не відношусь до влади, я можу це казати, тому що це так і є. Так от почнемо з декількох повідомлень класних, як, як мене вони радують, друзі. У Ростові вражено об'єкт енергетики. Невідомі дрони відвідали Новочеркаську гідроелектростанцію в Ростовській області, друзі. Російська Федерація, щоб ви знали. В результаті десяти влучень виведено з ладу два енергоблоки ДРЕС. Місцева влада дезінформує населення, назвавши удари дронів незначним спалахом. Два енергоблоки, незначний спалах. Хай дезінформує, хай продовжує, а нам треба бити по ось таких станціях. Бити по таких станціях. Виведемо один – добре, виведемо два – добре, виведемо три – добре. Вони б'ють по нашій енергетиці, вони... Їм плювати на наших дітей, їм плювати на наших робітників, їм плювати на все. Чому ми повинні так, не бити по житловим будинкам? Ну, це ми того і не робимо ніколи. А ось по таким, раз вони почали, вибачте, це ми відповідаємо. Путін завжди каже, ми відповімо. Ви... Ні, це ми відповідаємо. Не ми прийшли, не ми обстрілюємо, не ми почали, ми тільки відповідаємо. А оця потвора, оця потвора каже, що це вони відповідають. На що вони відповідають? Які ж тупі, блін, ті, хто слухає його. Ще мене порадувало удар по замаскованому командному пункту в Севастополі. Загинуло біля тридцяти офіцерів командного пункту. Це добре? Добре. Це класно? Класно, друзі. Далі, удар по аеродрому Бельбек. Три літака Су двадцять сім пошкоджені, це точно. Один, ну, дуже. Два інших начебто можна відремонтувати. Ну, все одно вони вже поки що вони не працюють. А ще там загибло тридцять чотири військових. І це класно, або біля сорока. Ну, просто, ну, просто. А ще ми вразили два <laughs> великих десантних кораблі Ямал і Азов. Які там ступені враження? Але враження є точно, друзі. Ви розумієте? Чорноморський флот Росії ховається, він не може ходити по Чорному морю, він не може охороняти Крим. Ще три-чотири таких удара і все, з моря Крим голий.
Підпишіться на мій канал, якщо вам подобається, друзі, те, що ми робимо, те, що ми розмовляємо, те, як ми допомагаємо нашим людям. Я розташував звіт на двох сторінках в Фейсбуці, тут от на Ютубі в спільноті, на Телеграм-каналі. В Телеграм-канал попадати легко, заходиш під кожним відео в опис, там є мій Телеграм-канал, натискаєш, заходиш, і там Телеграм-канал, підписуєшся, і ми там будемо також разом. Це буде все одно заміна Фейсбуку. Так що, друзі, дякую вам за підписку, дякую за те, що ви нажали дзвоник, натиснули, натиснули вподобаєчку, напишіть будь-який коментар і йдемо далі. Події в Російській Федерації, оці в Крокусі. Я не буду їх називати терористичним актом, я не знаю, що там було. Ось чесно, там були розбірки, там був дійсно терористичний акт, там була спланована спецоперація Російської Федерації. Ніхто цього не знає. Ось хтось назвав і тільки побігли там Байден, Шольц, там інші більше двадцяти країн наших, пар... наших партнерів, друзі, побігли. Да, навіть Макрон, який тупотить ногами і каже, та я зараз, та я пришлю туди, та я зайду, та я перейду, пішов е- в кроваточку Путіна, соплі витирають, плачуть. Ой, Вова, як ми тобі співчуваємо, як ми тобі... А нам, нам ніхто не співчуває. Да? Нам не те, що, нам не треба плакати, нам не треба тут соплі розпускати. Ви нам допоможіть, а ми потім вам віддамо. Ми потім вам з вами будемо співпрацювати. І все. Допоможіть вбити е, ядовиту гадюку. Ось і все. Карфаген повинен бути зруйнований. Ні, вони шоркаються, плачуть, сопли. Ну, слухайте, настільки це неприємно. А ще більше неприємно, так це те, що робиться у нас всередині держави. І ці люди, частина людей називає себе українцями, називає себе патріотами, кладе руку на серце при гімн, да, коли грає гімн. Це страшне, друзі. Оце саме страшне. Не, не, Шо, не Шольц, не Макрон, не Байден, не всі інші. То не наша держава, то не наші люди. А ось це страшне. Яка реакція нашої частини так званої еліти, яка зробила для себе Україну тридцять років і частину народу України втягнула до себе, і тепер ця частина хоче знищити ту частину іншу, ну це щось не, не зрозуміло. Так от давайте реакції. Реакції наших політиків, деяких так званих. Перша реакція – це реакція президента України, Верховного головнокомандувача, лідера нації Володимира Зеленського. Я буду зачитувати, що він сказав, щоб ви розуміли. Він, він заявив, те, що сталося в Москві, очевидно, і Путін, і інші покидьки просто намагаються звалити на когось іншого. У них завжди однакові методи. Президент вважає, що це зробив Путін і зробила його влада. Це вже було. І підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи. І завжди вони звинувачували інших. І це правда. Вони прийшли в Україну, спалюють наші міста. І Україну ж намагаються звинуватити. І звинувачують, і дехто їм вірить і в світі. Це сумно. Вони катують, гвалтують наших людей. І їх же звинувачують, наших же людей в цьому звинувачують, розумієте? Вони на, сюди, на українську землю, нагнали сотні тисяч терористів своїх. Так, і вони воюють проти нас і, і, і скоюють ці сотні терористичних актів проти українських цивільних людей кожен день. Їм все одно, що відбувається всередині їхньої ж країни. Вчора, це він казав після, ще, ще, все, ще все, що сталося, і ця нікчема Путін, каже, нікчема Путін, замість того, щоб займатися своїми громадянами Росії, звертається до інших і каже, що це український слід. Вікно там було, окно було, окошко. Слухайте, які недолугі люди, які це слухають і хоча б трохи в це вірять. Ну, президент, лідер, зробив те, що повинен був зробити. І це лідер, і це думка, і це бачення, ну, подавляючи більшості українців. Що зробили інші? Давайте так, офіційні органи наші. Де заява Верховної Ради? Нема. Де заява уряду? Уряду? Немає. Ну, я не буду казати про заяви адміністрації обласних. Це взагалі треш. Просто треш. Щоб якась обласна організація висловилася проти Росії у нас, навіть львівська, навіть місцева якась, ніхто. Розумієте? Ніхто. Ладно, йдемо далі. Е, Верховна Рада не має заяви. Офіційно я не бачив. Можливо, є, я вибачусь, пришліть мені. Далі, в Верховній Раді існують фракції. Фракція «Слуга народу». Де заява «Слуги народу»? Де заява фракції «Європейська солідарність»? Де заява фракції «Батьківщина»? Довіра. За Майбах, я не буду казати про О П З Ж. Немає. Де заява, це фракції в Верховній Раді, де заяви цих партій, які є начебто всеукраїнськими? Немає цих заяв. Далі, де заяви лідерів цих партій?
Порошенка, Тимошенка, там, інших, я навіть не знаю, хто там у них лідери. Немає. Ні один більше не зробив офіційні заяви. Навіть на своїх сторінках в соцмережах не зробили. Не те, що вийшли, сказали. При цьому один е- в лапках лідер нації, гетьман всього Україна, всього Україна каже на, в інтерв'ю Курпанової. Курпа, Курпанова, Курбанова, розумієте? Курбанова. Я більше далі нічого не буду казати. Яка з Фейгінем, яка повністю на прямому каналі. Блін. Він каже, мене у всіх країнах вважають, це Порошенко каже, президентом України. Цілуються, обнімаються, зустрічаються. Але ж я ні, у нас є. Я, я. Які ж вони, ось вони покидьки. Ось вони покидьки, те, що казав. Яй-яй-яй-яй-яй. Оце сумне. Оце сумне, що нема заяв, що нема підтримки. Один Льоха Гончаренко вискочив і сказав, той, хто буде казати, що президент після двадцять п'ятого, президент Зеленський після двадцять п'ятого травня нелегітимний, той або корисний ідіот, або ворог України. Ви розумієте? Льоха Гончаренко перевзувся. Красава. Друзі, ще раз підпишіться, якщо вам подобається. Підпишіться, поставте подобайку. І підемо ми з вами далі. Дивіться наш звіт про нашу передачу з вами нашої роботи. І друга така резонансна подія – це ракета, яка пролетіла сорок, ну вони кажуть тридцять дев'ять, хтось каже сорок дві секунди над Польщею і полетіла вбивати львів'ян. Львів'яни, Дуда ваш президент. Дуда ваш президент. Що каже радник Міністерства оборони Польщі Мечислав Беник? Польща, яка є країною НАТО, активувала свої літаки і підняла чотири літаки, коли була, був обстріл України зі сторони Росії. чотири еф шістнадцять. А ні, два, два еф шістнадцять та два американських винищувачі. Да? І він сказав, що всі ці літаки мають ракети на бортах, які могли б збити цю ракету. І вона б не полетіла вбивати цивільних львів'ян. Я, я наголошую львів'ян. Чому? Тому що Дуда їх президент. Це так кричали львів'яни. На жаль. На жаль, мені соромно за це. Але вони не стріляли в цю ракету. Вони пропустили спокійно. Та це ж не до нас. Летіть туди. І він каже, вона летіла на висоті чотириста метрів від, за, зі скоростю вісімсот кілометрів. Ми Залетіла на два кілометри на територію Польщі, ми б могли її збити, але вона нам нічим, нічим не заважала. Польща що робить? Вона викликає російського посла і буде йому казати, що не треба так робити. Уже в третій раз залітає ракета. Що ж ви робите? Це такі неприятні, ну, неприйнятні дії, ну зовсім неприйнятні. Що ж ви зробили, а? Ну що ж ви зробили? Польща потім сказала, вона збільшить присутніх власних військ на східних кордонах, це сказав міністр оборони країни. Вони переведуть туди свої війська. Для чого? Щоб захищати їхніх так званих фермерів, яких заохочує уряд блокувати кордон з Україною і розкривати кордон, торгувати з Росією, з Білорусією, а не торгувати з Україною і нанести е- збитки Україні біля трьох мільярдів доларів чи євро. Ось це вони будуть робити. Вони підгонять ще війська і будуть охороняти своїх фермерів. Все буде нормально. Ви знаєте, я просто, ну, звичайно, а може міністр правий? Ну, летить собі російська ракета вбивати українців. Вона ж мирна ракета, вона ж нікого не тро, не чіпає. Ну, летить, ну, буде вбивати українців. Ну, хай вона вбиває українців. А що нам, полякам? Ну, що нам? Я ще раз кажу, я не, не ототожнюю всіх, всіх громадян Польщі, народ Польщі з оцими всіми діями. У нас воюють поляки. І воюють класно, і вони захищають Україну і захищають себе. Тому не треба мені писати, що поляки так, народ Польщі і влада Польщі – це різні речі, друзі. І я говорю зараз про владу Польщі, не про всіх людей. Хоча там також, я ще раз кажу, різні. Ну, і далі про ракети. Ну, поляки, мабуть, дум, дум, ну, думали так, що це ракета, вона научна ракета, вона, вона щось там е, вивчає, викиди в повітря погане, повивчає в Польщі, полетить в Україні. Ох і покидьки, а вони блокують знову заново кордон. Ще є така речниця Польщі Олекса Грейська. Е, Вона пише, молода дівчинка, як молода дівчинка, вона пише, з мого досвіду тридцять дев'ять секунд – це дуже мало. За цей час важко навіть зрозуміти, куди летіла ракета і чия вона, і коли вона війшла. А я вам скажу інше. Ось всі оце ось кажуть, да? тридцять дев'ять неможливо, поляки це кажуть. Так от тут усьому в цьому, дві тисячі п'ятнадцятий рок, Туреччина збила російський літак Су двадцять чотири М, який порушив повітряний простір країни на сімнадцять секунд. На залетів на сімнадцять секунд на територію Туреччини. Це каже Туреччина. Це каже Туреччина. Вона б могла прибільшити, це ж не Росія каже.
А, а <laughs> Росія каже, що літак залетів всього-навсього на шість секунд. Я не знаю, що, що правда. Можливо, і на шість. Але шість є. сімнадцять є. А тридцять дев'ять секунд. І це ж добра ракета. Для поляків ця ракета добра, тому що вона полетіла вбивати українців. Ось і все, друзі. Це те, що треба знати про Польщу, ну, трохи про НАТО. Але нам робити своє, і ми своє зробимо, і ми переможемо. Ми, коли разом, ми можемо все. Ми все разом можемо. Я хочу подякувати. Хтось учора задонатив двадцять перший сорок один Монобанк, Бринчак Ірина Монобанк, Кудіна Ніна двадцять чотири, Умнов Василь двадцять чотири, Руслан Константинович, велика подяка, двадцять чотири, Монобанк одинадцять тридцять п'ять учора, Хоменко Тетяна, написано на дрони, Шатель Наталя, Бистрицька Тетяна на дрони для п'ятдесят восьмої бригади, Редіна Наталя, хтось сьогодні Монобанку третій двадцять шість, Остапчук Ольга, Поліщук Ольга, Ольга на спальники, Остапчук. Друзі, ввечері ми поговоримо, що, куди, як і де ми будемо працювати. Практично висновки вже зроблені, і вони цікаві будуть для вас. Зустрінемося ввечері. Ще раз підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте Україну взагалі. сімнадцять хвилин. Більше зранку такого не буде ніколи. До вечора. Україна переможе.